В чому ж найголовніша привілегія нашої платформи InCruises? Це те, що ти можеш поступово накопичити на свою мандрівку, але не обов'язково. Відкриття тревел рахунку коштує $200, 100 з яких потрапляють на твою блакитну карту і 100 з яких потрапляють на золоту карту. Золота карта бонусна, компанія подвоює твої заощадження і замість $100 ти отримуєш 200 бонусних балів. Один бал дорівнює $1. Тобто всі свої кошти ти зможеш використати потім на бронювання. Тепер в нас є два варіанти забронювати круїз. Коли ти відкриваєш тревел рахунок, в тебе є можливість одразу купити круїз, використавши 200 бонусних балів, які в тебе будуть при відкритті тревел рахунку, або поступово по $100 на місяць накопичувати на 50% від вартості твоєї подорожі для того, щоб заощадити 25%. Так, давай візьмемо за приклад, що ти обрав собі на платформі круїз за двох вартістю $1600. Тобі потрібно 4 місяці накопичення для того, щоб отримати знижку в 25%. Яким чином це відбувається? Сьогодні ти відкрив тревел рахунок, заплатив $200, отримавши на своєму рахунку вже 300. На бонусному рахунку золотій карті в тебе буде 200. Наступного місяця ти платиш $100. Компанія нараховує тобі на твій рахунок 200. Так відбувається третій, четвертий місяць. Взагалом ти вкладаєш $400, а отримуєш 800. Купуючи свій круїз за $1600, $800 ти списуєш зі свого рахунку золотої карти, $800 ти доплачеш зі своєї карти, платіжної системи, Монобанк, Приватбанк, Укрсібанк, будь-якої, яка в тебе є. Тим самим в тебе круїз виходить не $1600, а 1200. Це і є заощадження в 25%. І що цікаво, вся сума доплати, яку ти робив у вигляді $800, повертається тобі на рахунок блакитної карти у вигляді кешбеку. І ці кошти ти можеш використати для бронювання, наприклад, готелю, якщо ти їдеш в свій круїз в іншу країну, в інше місто і приїжджаєш туди заздалегідь. Як саме, я тобі зараз покажу на власному прикладі і на власному бронюванні. Що ще важливо відмітити, що всі твої кошти застраховані страховою компанією Trust My Travel. І коли ти відкриваєш тревел рахунок, твої гроші потрапляють на нього, ти єдиний маєш доступ до них, тим самим ти можеш використати ці кошти на свої подорожі.